Минулого разу ми говорили про Роберс Кейв, який довів, що спільна мета може об'єднати навіть ворогів. А що, якщо зробити спільною метою саме навчання? Якщо діти самі визначатимуть правила і напрямок? Це експеримент Судбері Вейлі, де школа стала маленькою демократією. Уявіть школу, де немає дзвінків, немає уроків і домашніх завдань, де діти вільно гуляють територією, читають книжки, малюють або сидять у саду і розмовляють, де ніхто не змушує їх відкривати підручник. Звучить як фантазія. Але ця школа існує вже понад півстоліття. Її назва Судбері Вейлі, і вона стала символом демократичної освіти. 1968 рік. США переживають культурну революцію. Студентські протести, хіпі, рухи за права людини. І у цей час подружжя Деніел та Ханна Грінберг створюють школу в містечку Флеймінгем, штат Массачусетс. Їхня ідея була радикальною. Діти здатні самі відповідати за своє навчання. У Судбері немає розкладу, немає обов'язкових предметів, учень може провести цілий рік, займаючись музикою, і це буде прийнятно. Або, навпаки, може взятися за алгебру у 15 років і швидко пройти курс, бо йому це стало цікаво. Усе тримається на внутрішній мотивації. Але Судбері не хаос. Тут працює шкільна демократія. Щотижня відбуваються збори, де кожен має один голос, і дитина, і дорослий. Вирішують усе – бюджет, правила і навіть дисциплінарні питання. Якщо хтось порушує правила, справу розглядає судова комісія, до якої входять і діти, і вчителі. Це вчить відповідальності краще за будь-які нотації. Щодо результатів, вони вражали. Випускники школи вступали до університетів, знаходили себе у творчості, бізнесі, науці і, найголовніше, вони вміли брати відповідальність за власні рішення. Бо з дитинства їхні рішення справді щось важили. Звичайно, така школа буде об'єктом критики. Її називали анархією. Критики питали, а як діти складуть тести, а як вони виживуть у світі без дисципліни? Але досвід довів, що коли дитина справді хоче навчатися, вона робить це швидко і ефективно. І її мотивація в цьому випадку не зовнішня, а внутрішня. Чому цей досвід важливий для нас? Для освіти він дав цікавий урок щодо того, що нав'язування не є єдиним шляхом. Демократія у школі вчить громадянським навичкам краще, ніж будь-які лекції про права людини чи громадянську освіту. Для вчителів урок такий. Навіть у традиційній школі можна дати учням вибір, обрати тему проєкту, спосіб виконання, завдання, порядок, у якому вони вивчатимуть цей матеріал. Цей елемент свободи множить мотивацію. Ну а для батьків головне усвідомити, що дитина здатна відповідати за себе. Важливо довіряти їй і приймати рішення, вчитися на власних помилках. Суворий контроль часто гальмує розвиток самостійності. Ну і, власне, ця школа – це ж не рецепт для кожної школи. Але це доказ, що освіта може будуватися не лише на примусі, а й на довірі й свободі. Судбері Вейлі показала, що школа може бути демократичною. Діти самі визначають правила, обирають чим займатися і разом несуть відповідальність. Але ця ідея з'явилася не на порожньому місці. Ще у 1920-х роках, 100 з лишнім років тому, у Британії з'явилася школа, яка першою наважилася дати дітям повну свободу. Це легендарна школа Саммерхілл, про яку ми поговоримо у наступному випуску. А тепер традиційне запитання до вас. Чи готові ви віддати свою дитину до школи, де ніхто нічого не змушує робити? Чи вистачило б вам довіри? Напишіть у коментарях і підписуйтеся, щоб не пропустити наступний випуск педагогічного експериментаріуму.